Друзі, всім привіт! Дорогі підписники, гості нашого каналу. Сьогодні я хочу вам показати, як ми готуємо шашлик на грилі вдома з куріного філе. Пробували ми багато маринадів. Цей маринад нам сподобався саме краще. Тому показую вам. У нас є два кілограми куріної грудинки, такої класної. Ми її нарізаємо на ось такі немаленькі кусочки. Кусочки мають бути гарні, не тонкі. Бачите, які? Маринад дуже прикольний і курочка виходить дуже соковита і класна. Так ми курочку порізали, такі, бачите, гарні кусочки. Напомню, два кілограми. Далі додаємо приправу до шашлика, одну столову ложку повну. Добавляю приправу пів столової ложечки до курки. Добавляю десь столову ложку, чайну ложку чорного мелитого перцю сюди. Добавляю повну столову ложку гірчичного порошку. Ось, бачите. Далі, друзі, додаємо десь приблизно до ста грам олії сюди. вісімдесят, ну, в залежності від кількості м'яса. У нас тут два з лишнім кілограми, я додаю сто, сто міліграм приблизно. Далі додаємо десь пів столової ложечки солі. Можна чуть більше, в залежності від м'яса. Потім попробуйте. Добавляємо, друзі, дві, дві з половиною столових ложки соєвого соусу. Добавляємо, друзі, три-чотири столові ложки майонезу, в залежності від е, ваги м'яса. У нас дві з копійками, то я додаю три столові ложки. У нас майонез домашній. Кого нема домашнього майонезу, беріть такий, але хто не вміє готувати, у нас на каналі є рецепт. Готуйте, погляньте, який він. Так, друзі, і додаємо часник десь шість зубчиків часнику видушуємо всередину. Часник видушуємо. Друзяки, маринад дуже простий, дуже класний. Обов'язково спробуйте, як на грилі, так і на мангалі. Все прикольно виходить. М'ясо дуже виходить ніжне, соковите.
Тому спробуйте обов'язково. І далі, друзі, все гарно ми перемішаємо вручну. Гарно все будемо виминати. Дуже гарно все вимішуйте. Так, друзі, ми його класно вимняли. Ось такий має бути, бачите, не сухий, а такий, як маринад, як почти як сметана. І накриваємо його і ставимо на сутки в холодильник. Якщо поставити на дві сутки, буде ще краще. Буде гарно виражений смак і буде м'ягесеньке. Тому пробуємо далі. І так, наша курочка промаринувалась. Пройшло півтора сутки. Смажити будемо на сковородочці гриль. Якщо немає гриль, можна на простій сковородочці. На великому вогні по декілька хвилин з кожної сторони. Виложуємо. Ось такі шматки здорові, бачите? На розігріту сковородочку ми виложуємо. І на великому вогні. З кожної сторони по пару хвилин. І так, підсмажили ми нашу курочку десь приблизно по шість хвилин з кожної сторони. Будемо знімати і будемо пробувати. Ну що, давайте попробуємо. Показую вам, які вони реально м'ягусенькі. Дивіться, вилочку і будемо розрізати. Погляньте. Оп. Бачите? Друзі, обов'язково вона, дивіться, сочна. Ось така вона просто прекрасна. Обов'язково з нашим соусом. Обов'язково, хто не, не знає, на каналі у нас є, ми вам скинемо ссылочку і пробуємо. Друзяки, вона просто ніжна, соковита, класна. Тому, хто не встиг, підписуємося, поширюємо, готуємо і до нових зустрічей.